Американська компанія Ford наступного року припинить виробництво автофургонів у Британії. Наслідком закриття двох заводів у Саутгемптоні і Даґенемі стане втрата до 2000 робочих місць. Ця ухвала кладе край понад століттю виробництва аут фірмою Ford у Британії. Тепер тут виготовлятимуться лише мотори і запчастини цієї компанії.
I've worked here 25 years.
Я тут працював 25 років, я прийшов сюди по тому, як мене скоротили на фірмі Марконі.
When I come here, I was made redundant from Marconi.
Це гірко.
It is upsetting.
A little bit underhanded, I feel, but I think the union were a little bit duped, I guess.
Нас увели в оману, думаю, профспілки обдурено.
Obviously not happy, but it is what it is.
Звичайно, це засмучує, але є так, як є. Усе виробництво фургонів Ford Transit тепер здійснюватиметься у Туреччині. Це вже четверте оголошення щодо закриття автозаводу у Європі цього року. Воно надійшло на наступний день по заяві Ford щодо закриття 2014 року виробництва у бельгійському Ґенку. Там це коштуватиме 4300 робочих місць. Раніше французька компанія ПСА Peugeot Citroën заявила, що закриє своє підприємство біля Парижа. У середу ця компанія була змушена прийняти державну допомогу для порятунку. У травні General Motors оголосила про припинення виробництва у німецькому Бохумі. В останні 2 роки Fiat закрив виробництво на Сицилії, General Motors у Бельгії, а Saab у Швеції. Удару по автобудуванню у ЄС завдали боргова криза, бюджетні заощадження і зростання рівня безробіття.